Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом та баченням роботи практичного психолога у системі професійно-технічної освіти в умовах воєнного стану. Ця тема особливо актуальна, адже війна торкається кожного з вас і вимаг... з нас і вимагає переосмислення нашого підходу до організації освітнього процесу. Зараз кожен із нас – це опора для іншого, і саме зараз для дітей ми значно більше, ніж просто наставники. Перебуваючи поруч з дітьми, ми саме зараз, як ніколи, маємо дбати про свою стабільність, ресурсність, володіти базовими техніками самозаспокоєння. Війна принесла в життя наших учнів та випускників багато складнощів: втрату близьких, вимушене переселення, психологічні травми, нестабільність у родинах. Основні виклики, з якими стикаються практичні психологи закладів освіти у воєнний час, це емоційна нестабільність учасників освітнього процесу, де високий рівень стресу, тривоги, страху учнів, педагогів та батьків. Е, Учні, у яких загинули батьки на війні, у нас таких учнів в ліцею вісім. Звичайно, не всі звертаються по допомогу, так як не всі однаково переживають ці травматичні події. Випускники, які стали військовими, після бойових дій вони часто стикаються з соціальною ізоляцією, труднощами в адаптації до мирного життя та посттравматичними стресовими розладами. В процесі бесіди, індивідуальних бесід, я зорієнтовую учнів-випускників військових до профільних організацій, зокрема, це ветеранський простір вдома, співпраця з соціальними службами для надання професійної допомоги, психологічної, юридичної та соціальної. Безпекові обмеження виникають, це переривання освітнього процесу через повітряні тривоги та евакуацію, неможливість організувати стабільну роботу психологічної служби, навіть запланувати проведення якого, якогось заходу, психоемоційне вигорання психологів та соціальних педагогів. Працівники психологічної служби і самі перебувають під впливом, стресовим впливом, стикаються з подібними травмами і труднощами, як і їхні клієнти. Висока інтенсивність роботи через збільшення кількості запитів та браку часу. Не можна догнати і силою надавати допомогу. Має бути усвідомлене прийняття в потребі допомоги. Це залежить від багатьох факторів, зокрема, це індивідуальної стійкості людини, досвіду, рівень пережитої травми чи іншими труднощами, соціальною підтримкою, фізичного стану, психічного здоров'я, перспективи і ресурси. Важливо поважати різний досвід і не робити узагальнення. Хтось може виглядати сильним і потребувати допомоги, а інший буде стійкий, стійким і самодостатнім навіть після важкої, важких подій. Головне – забезпечити можливість отримання допомоги тим, хто її потребує.
Головна мета психолога – це створення безпечного середовища, яке сприятиме емоційному, соціальному та навчальному розвитку кожного учасника освітнього процесу. В умовах воєнного стану психологічний супровід набуває особливого значення. Зупин, зупинюсь на ключових аспектах. Це індивідуальна підтримка учнів заключається у проведенні діагностичних методик, зокрема, це діагностика тривожності, підліткової депресії, стресостійкості, навчання учнів для релаксаційних вправ і технік для самозаспокоєння. Це техніки mindfulness, заземлення, медитації, чотири стихії, різні техніки за арт-терапії. Зокрема, співпрацюємо з соціальними партнерами, так як Служба у справах дітей міста, служби соціального захисту, територіальний центр міста, ювенальна превенція, які долучаються до проведення заходів про шкідливість вейп-куріння, торгівлі людьми, сексуального насильства. Зокрема, долучалися з учнями до проведення вуличних акцій, де учні розповсюджували розвитковий матеріал та інформували громадськість. Завдяки співпраці з тренерами Національної тренерської мережі громадської організації «Ла Страда України» Тетяною Сімчук і Тетяною Захаревич-Любченко проводили заходи для педагогів. Зокрема, це і про гендерно обумовлене насильство, і ненасильницьке спілкування, і про торгівлю людьми, які проводили тренери. Зокрема, для, для тренерів Тетяна Сімчук проводила запобігання втраті учнів, учнівської молоді, життєвих цінностей. Тетяна Захаревич-Любченко провела триденний тренінг на ефективну комунікацію в конфлікті. І таким приємним бонусом, коли проводять саме тренери громадської організації «Ла Страда України», це є сертифікати, які отримали, отримують наші педагоги за участь в цих заходах. З дітьми так Тетяна Сімчук проводила «Живи вільно, працюй безпечно» такі заходи. Займаюся я і волонтерською діяльністю, приймаю участь у проєкті «Соціально-психологічна та духовна підтримка сімей у Хмельницькій області, постраждалих від війни» благодійного фонду «Карітас Нетішин» греко- Української греко-католицької церкви. Робота з бенефіціарами проєкту заключається не лише в наданні матеріальної продуктової допомоги, а з дітьми і батьками, які активно долучаються до проведення просвітницьких заходів, де ми намагаємось надавати психологічну допомогу через використання арт-технік, творчі майстер-класи, спортивні заходи. Залучаємось до заходів колег, які на волонтерських засадах, засадах проводять ці заходи. Метою заходів є формування згуртованості команди, розвиток комунікативних навичок, підтримка позитивного клімату, вирішення конфліктів, особистісне зростання через спільну діяльність.
Для ефективного супроводу освітнього процесу в умовах війни використовуються такі підходи, як групові тренінги, де з учнями, групові тренінги з учнями, як впоратися зі стресом і тривогою, розвиток емоційного інтелекту та комунікативних навичок, терапевтичні ігри метою забезпечення вираження емоцій, індивідуальні бесіди як з учнями, так і з керівниками навчальних груп, кризова інтервенція для швидкого реагування в випадках гострих емоційних станів. Педагоги також перебувають у стресовому стані, тому важливо забезпечити емоційну підтримку та навчання методами роботи з травмуючими уч... з травмочутливими учнями, проведення семінарів та тренінгів з тематики ресурсності та самодопомоги, використовувались техніки мандалоплетіння або ми виготовляли з колегами баночки ресурс... ресурсності. Робота практичного психолога в умовах воєнного стану – це виклик, але водночас і можливість зробити неоціненний внесок у життя молодого покоління. Наше завдання – підтримати кожного, хто потребує допомоги, об'єднати зусилля освітян, соціальних служб та громадських організацій задля відновлення і розвитку наших дітей. Дякую за увагу та закликаю до плідної співпраці задля майбутнього нашої країни.